Всім привіт. Так, вимушений робити зйомку на камеру, тобто на камеру кажу, на телефон. <clears throat> Камера на мене трошки заглючила, потрапила в маленький ремонт. Не знаю, чи вдасться мені вдало зняти на телефон. Оце я приїхав з роботи і відкрив їх. Признаюся, я відкрив, вони вилетіли і сів, е, дикарьок сів. Сів дикар, і я змушений був його зігнати. Зігнав і ось е, підривали голуби, але і сідали, але шестірка залишилася. Он двійка, он двійка. І тут ось двійка. Шість штук в небі. Зараз так прохолодно, дощик був. Але вітер такий слабенький, я вам скажу. Хороший, хороший вітерець такий. Не, е, не такий, що задував голубі, як позавчора, вчора. Хороший вітерець. От шестірочка. Я, чесно скажу, я не планував. Я не планував, тому що на вечір діло. Тільки голуби вилетіли, ось бачите, знову дикарі налетіли три штучки. Бачите, знов налетіло ось троє месерів. Бачили? От же ж. Воно, що витворяє, бачите? От же ж. Так. Дощ, не знаю, скільки йшов, але <clears throat> трошки так примочило і трошки така волога. Вологість така на дворі. Так. Ну, поки що ось так. З телефоном трошки мені незручно і важче знімати. Давайте зроблю перерву. Ось ще летить, бачите? Дивіться, ну що ти з ними зробиш? З цими? Зараз оці дикарята, вони пристають до стаї, шукають собі, мабуть, зимівлю таку зручну. І я їх доволі часто бачу. Через це я стараюсь голубів вдень не випускати, щоб вони не сиділи там з дикарями. А то вечором випустив після роботи, бачите, і зразу дикарі тут, як тут. Так, поки що виключусь. Так, нижня парка сідає. Нижня парка сідає ось.
От цікаво. Ні, на телефон мені не подобається, скажу. Цікаво знімати, але не подобається. Не те. От камеру я можу наблизити, можу роздивитись голуба, а в телефоні я це. Я не дуже, не дуже їх бачу добре. Сіла. Так. Ну що залишилось? Четвірка залишилась, да? От видно вам їх? От мені тут не видно. Зараз треба трошки їх. Ось, бачите, де вони. І тут десь четвертий, десь тут ось четвертий є. Так, шести е, двойку сіло. Так, чекаємо іще. Чекаємо ще. Так що поки що камера в ремонті, то буду знімати, мабуть, телефоном. О, віники порвані. Віники.